Нашли одну интересную вещь.
Вот такая вот.
По какой причине мы в последнее время настолько быстро пошли вперед?
Под давлением спонсоров.
Ехало три КамАЗа со срочниками, ну, три машины со срочниками, и одну из трех машин подорвали, получается, со срочниками, и все.
Ну вот что будет с теми офицерами, которые на передке занимаются этим?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де ми не дозволимо росіянам поширювати проти нас і ПСО, і ворожу дезінформацію. Допомагайте нам у цьому. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте побачене і, звісно, отримайте задоволення від того, що ми для вас назбирали з нашою командою. Ви ж знаєте, що від 2014 року, щонайменше, офіційно російська пропаганда розповсюджує про нас різноманітні вкиди. Був і розп'ятий хлопчик, були біолабораторії, були різноманітні експерименти і комарі, які полюють винятково тільки на росіян. Аж тут, у 25-му році, нам подарували черговий шедевр. Російська газета розповідає про те, що в захопленому росіянами селі під Донецьком знайшли, увага, сатанинський храм Збройних сил України. В селі під Донецьком, яке, до речі, увага, зайняли росіяни ще в лютому, злочинці СВОшники нібито виявили сатанинське капище. Давайте ще раз. Вони це капище шукали стільки місяців, тому що про нього стало відомо тільки зараз, а село зайнято ще із лютого. Мовляв, саме це капище, звісно ж, і належало Збройним силам України. Російська газета публікує відео з підтвердженням. На сатанинському вівтарі цитата із сатанинської Біблії. Хто не знає, це настольна книга будь-якого українського військового. Але, о диво, все, що там написано українською, воно із помилками. Настільки банальними і тривіальними, що якби ніколи не зробила людина, яка володіє українською не гірше, аніж російською. Тобто виходить, що окрім того, що це військові сатанисти, вони ще й дико безграмотні.
Находимся сейчас в Улаклах. Нашли одну интересную вещь.
Сейчас покажу. Вот такая вот. Это просто.
Знаєте, чого нас навчають військові всі ці довгі-довгі роки повномасштабної війни? Ніколи. Чуєте, ніколи не треба недооцінювати ворога. Можна думати, що він нікчемний, неосвічений, що він із якогось захалустя, але не треба думати, що він слабкий, що він не може зробити нам боляче і рухатись вперед. Це саме і стосується всіх наших головнокомандувачів, і Валерія Залужного, і генерала Сирського. Вони завжди серйозно сприймають нашого ворога. І будь-яке інтерв'ю чи написаний матеріал тим же екс-головнокомандувачем Залужним завжди говорить про те, що треба серйозно ставитися до російського ворога. До речі, сам Залужний закликає до цього не тільки українців, а і європейців, говорячи, що, панове, тут без 5 хвилин вони прийшли і до вас. Тож всі застереження дуже наукові, серйозні і обґрунтовані. Ну, а росіяни, як завжди, ми ж з вами нікчеми, правда? Ми ж не воюємо всі ці 3,5 роки, нас немає. Це натівські найманці і не тільки. Тож Скабєєва, яка спілкується з хлопцями Аладдіна, який якраз війну та й бачив через всі програми «60 хвилин», Соловйова, через наші влоги і не тільки, він каже, ну да. На питання, чому ми пішли вперед, як так Залужний так високо оцінює російську армію, Лапті Аладдіна каже, ну, конечно, мы ж вот сейчас как раз и начали только воевать. Ми ж до цього ще не починали. А тут як пошли, я вам нагадаю, що ще в 23-му році той самий Лапті Аладдіна сказав про те, що Росія вже виграла СВО і навіть перемогла увесь блок НАТО. Минуло 2 роки, і Скабєєва його питає про те саме. А чого це останнім часом ми так швидко пішли вперед? Я тільки прошу, будь ласка, особисто для мене та моїх глядачів, намалюйте стрілочками на карті, куди саме і з якою такою швидкістю ви, булочки, так швидко пішли.
По какой причине мы в последнее время настолько быстро пошли вперед? Истощилась ли украинская армия или мы что-то придумали? Как можно комплексно описать ситуацию?
Ольга, ну мы эту тему уже сколько времени обсуждаем, непосредственно боевые действия. Да, мы должны сегодня сказать, что мы тоже, конечно, совершенствуемся ежедневно, мы меняем тактику, стратегию, подстраиваемся под современные реалии боевых действий. И в этом формате мы тоже, конечно, преуспели достаточно таки серьезно. Мы же говорили о том, что очень сильно поменялась тактика и стратегия ведения боевых действий. Но это было бы, может быть, не столь значимо, если бы у нашего противника до сих пор была бы вот такая вот масса вооружения, оснащения и живой силы, как в прошлом, позапрошлом годах.
Сейчас у них тоже это все подиссякло. Как бы они ни тужились, как бы ни хотели, блок НАТО, Америка не могут им предоставить такого количества вооружения, оснащения. Да и то, что было передано, уже, в принципе, почти полностью уже израсходовано. Вот и получается, что поменявшаяся тактика применения нами того вооружения, которое у нас сегодня уже есть, высококачественное БПЛА, которое у нас действительно бьет каждую ночь и очень хорошо выбивает именно те точки и цели, которые очень больно оказывают воздействие не только на военную инфраструктуру, но и на производство тех ресурсов, которые мог бы использовать наш противник против нас. Вот и получается, что вкупе это все вот приводит к тому, что противник потихоньку начинает трещать по швам. И я так могу сказать, что если так все пойдет дальше, наверное, нам надо быть уверенно понимающими, наверное, что победа не за горами. И те слова, которые были ранее сказаны о том, что чем позже они подпишут с нами мирный договор на наших условиях, тем меньше у них будет земли.
Пам'ятаєте, ще до того, як ми зустрілися цього року вперше у Стамбулі, вже всі сказали, це буде затягування часу, можливість тягнути з будь-якими серйозними рішеннями, але нічого серйозного з боку Москви не дасть. Ми це говорили Дональду Трампу, ми це говорили нашим західним партнерам, але Донні хотів Стамбул. Хочу, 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 і ми полетіли. Що тепер це перетворилося? Третя зустріч тривала не більше 40 хвилин. А останні пропозиції – це створити декілька додаткових груп, які будуть поміж собою вже по відеозв'язку працювати. Здається, це максимально схоже на те, як ми роками зустрічалися у мінському форматі. Роками зустрічалися, але ні до чого не дійшли. Звісно, росіяни, як і завжди, будуть на нас все вішати. Це ми не хочемо. Це ми хочемо продовжувати війну, хоча ми давним-давно запропонували, давайте хоча б 30-денне перемир'я. Але коли ми кажемо про 30 днів, це, звісно, означає, що ми хочемо воювати далі.
Российской стороной предложено, чтобы не ждать от раунда одного до следующего раунда, создать рабочие группы по направлениям и с тем, чтобы они в режиме видеоконференц-связи могли в постоянном режиме работать, разговаривать, готовить те или иные предложения для обсуждения. Надеемся, что украинская сторона примет это предложение, если они заинтересованы В мире, и они заинтересованы в подписании мирного соглашения. Пока, судя по их последним действиям, по их высказываниям, такое впечатление, что они просто отбывают номер, приезжая на переговоры. Заинтересованности такой настоящей, искренней украинской стороны договориться, подписать мирное соглашение не просматривается. Скорее всего, это было сделано ими, не утверждая, так думаю, под давлением спонсоров, патронов, которые управляют Украиной все последние годы.
І ніколи такого не було, і от знов. Хоча, звісно, це неправда. Від першого дня. Від першого дня СВО Путін відправляє строковиків на війну. Ми їх ловили, ми їх показували. Мамки плакали, Путін говорив: ой-ой-ой, просто напутали. Аж тут, через 3,5 роки, знову інформація, що строковиків обманом змушують підписувати контракти. Вони самі про це розповідають, ще допоки їхні мамки не починають ридати. Кажуть, що якщо нібито підпишуть контракт, то на фронт не відправлять. Ну, це ж геніально, правда? Отак от і повіриш, отак до тебе ж нікого не відправляли, і, звісно, ти теж захищений. Ну, а строковиків відправляють, ми чудово знаємо, куди. Було безліч історій. І було історії, коли 3 КАМАЗи їхали на фронт зі строковиками. Один КАМАЗ підірвали, всіх вбили, строковики навіть до фронту не доїхали. Тож кожен раз, коли строковикам чи будь-кому іншому розповідають, що вони не опиняться на фронті, знайте, саме ви першими і будете там горіти на нулі, бо ви наївні, а значить вас не шкода.
А именно он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из 100% возвращается только 70, а 30 там погибает.
А также он нам рассказал историю о том, как ехало три КАМАЗа со срочниками, ну, три машины со срочниками, и одну из трех машин подорвали, получается, со срочниками, и все, ну, не вернулись пацаны.
А если мы подпишем контракт, то мы будем служить в части, и через год мы сможем уволиться. А потом, как только мы подписали контракт, он сказал то, что мы через год не сможем уволиться. А также он говорил то, что
Мы будем служить до конца военно-специальной операции.
Второй раз он пришел, мы хотели у него написать отказ, а он нам сказал, что уже все, уже поздно, он уже документы все отправил.
А нам сказали, вот, получается, контрактники, которые служат у него в части, нам сказали то, что эти бумаги с рапортами лежат у него на столе, и никуда он их еще не отправлял.
Он пришел.
Но нам он не дал разорвать их, получается, и написать рапорт на отказ.
он к нам приходил, мы просили его, чтобы он нам дал написать отказные. Он нам их не дал написать.
Просто начал опять заговаривать нас и в итоге ушел просто, не дав нам ничего написать.
Заговаривать. А когда второй пришел, как?
И всем нам он сказал то, что мы поедем служить к нему ровно на год, без продления.
Ты про второго не говори.
Он нам не сказал, что мы поедем служить до конца войны к нему. И он нам не говорил то, что мы поедем куда-то в другой город, типа на войну или куда-либо, он нам не говорил то, что мы поедем. Он сказал то, что мы будем весь год служить у него в части, город Кяхта, ну, в его подразделении. И никуда нас не будут отправлять, вообще никуда, даже на учение, если только мы сами захотим, типа, туда поехать. И все. А на самом деле нас будут отправлять.
Владимир Владимирович Путин, что такое? Почему у нас контрактники, деды, по которым уже 63, там, 62, 60, короче. Сама суть, что они деды. Вот. У них, у многих уже контракт позаканчивался, а вы их не отпускаете. Отпустите их, ё-моё. Это ж деды. Че их держат тут?
Слухайте, такого діда тіктокера знайшли, таку він базу, ну майже базу видає. Він веде роздуми на тему того, а що буде по закінченню війни із тими командирами, офіцерами, які навмисно обнулюють, ну тобто в топку війни на знищення відправляють русських мальчиків. Особисто ми, звісно, дуже і дуже любимо цих командирів, бо нам вигідно, чим тупіші завдання, тим швидше СВОшники і дохнуть. А от у Росії кажуть, що ні-ні, нікого не забудуть і кожного на карандаш візьмуть. Дід, правда, в силу свого віку і шизофренії розповідає, що з Україною, звісно, росіяни помиряться, бо один народ, цього не буде ніколи. А от далі він каже, що цих командирів, які обнуляли власних солдатів, будуть різати. Ми дико плюсуємо, коли б це не сталося, обов'язково це робіть. Можна розпочинати зараз, можна це робити після завершення війни, коли із поразкою повернуться СВОшники. Але цікаво, що про це говорить якийсь старий нікчемний дід. Замість того, щоб ці питання, ну, наприклад, піднімали родини та самки, козлов которых резали на фронте.
Еще хочу дополнить свой такой небольшой комментарий. Знаете, что самое интересное? Меня поражает в этом. Что эти офицеры, которые занимаются вот этой хернёю на фронтах, умышленно уничтожая своих же солдат, не думают о том, что война вечной не бывает. Рано или поздно она заканчивается. Все равно заканчивается. И все равно мы помиримся с Украиной, потому как мы один народ. Но вот что будет с теми офицерами, которые на передке занимаются этим страшным делом? Что будет с ними, когда вернутся все наши солдаты?
И я их обязательно тоже поддержу. Они просто этих офицеров будут резать, будут вешать и убивать. И вы знаете, и правильно сделают. До свидания.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком для того, аби, зокрема, і всю правду про життя за поребриком побачили якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику. Все, що вам для цього потрібно, аби підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live, це знайти реквізити в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!